Ну, це не питання, а коментарі стосовно статті Залужного або есе Залужного. Ми можемо нагадати, про що йдеться. Там Назар, дивись, він стаття за вересень 22-го року була і новинарня
Ні, дивись,
Це фігурує, звичайно.
друкувала статтю. Тобто тут немає ніяких питань. Залужний з'являється на публіку, він щось озвучує. І, в принципі, тут, ви знаєте, тут ви будете сміятися. Сьогодні я коли говорив з нашим гостьовим, кажу, давайте запросимо Залужного. Ну, а кого іншого запросити? Ну, стаття ж написана Залужним, і що ми тут накоментуємо, ми такі великі експерти. Хоча Євген Дикий, він, здається, сьогодні все розклав по поличках, я поставлю це питання. Але Сергій Мельничук працює з цим матеріалом, тобто український свідок їздить на передову, знімає документалістику, новинарня спеціалізується на військовій тематиці, не те, що ми з Назаром, ми тут фахівці широкого профіля. Тому питання стосовно статті, Сергій, коментарі, і я можу лише, я перепрошую, я можу лише звернути увагу глядачів, що якщо ви не можете прочитати мовою оригіналу на Economist, хоча вже технології досягли такого рівня, що ви можете просто перекласти, увімкнути собі переклад прямо в браузері, там мілітарний теж, основні тези.
Та Генштаб публікував повний переклад цієї.
Я просто звертаю увагу на наших друзяк, на мілітарний, де Катя Супрун, де Саша Аргат.
Там... Добре.
От, в принципі, можна показати, там є всі головні тези, ілюстровані, можете зайти на мілітарний, на телеграм-канал. Як би це прикро не було, я про телеграм-канал, і почитати основні тези. А тепер коментарі Сергія Мельничука. А потім в мене є цілих 6 питань, щоб ви розуміли. 6. 6.
Дмитро сказав абсолютно, абсолютно слушну річ для людей, які інтегровані в тему, які цим займаються і читають, і вивчають, нічого нового, якісно нового в цьому програмному матеріалі не було абсолютно. Тому що там викладено просто це викладення поточної ситуації. Тому що у нас суспільство чомусь думає, що треба стирати срочно-срочно плавки, тому що завтра ми будемо в Криму. І думає так останніх півроку. І тому що у нас картинка як була?
Ні, це просто прикольна, прикольна теза, стирати плавки, тому що завтра будемо в Криму.
Як було
Я б туди і після звільнення б не поїхав, чесно кажучи, з тим рівнем сервісу і гостинності Криму, я до нього абсолютно байдуже ставлюся. Просто географічно це треба повернути. Відповідно до там Гельсінського акту 76-го року. У мене інших емоцій це не викликає.
А дисонанс у людей виникає, тому що люди в переважній більшості, я переконаний, що це не про читачів новинарні, не про підписників «Українського свідка», не про глядачів UMN чи Скрипін.ua. Але в більшості випадків люди черпають інформацію з телемарафону. А в телемарафоні у нас прекрасное далеко, вот оно вже вот воно наступило. Вот у нас 47-ма бригада з драконем, вот вони бодро на Бредлі кудись уїхали, значить, в далечінь, всіх победили, всіх розстріляли, все прекрасно, наступ, вперед, вперед, вогонь, вогонь. Ёб твою мать, так це не так. Ну це відбувається не так. Якщо ви бачите ситуацію, в якій старший сержант Валерій Маркус встає і каже: "Їбісь конем, я тут більше как бы не хочу". Значить, на це є якісь певні причини. І люди, які в темі, які займаються всім цим, вони починають розбиратися. А почему? А що ж сталося? А сьо, а п'яте, десяте. Купа матеріалів не публікується. Треба розуміти, що на заміну радянської цензури у нас же ж є самоцензура. Дуже багато журналістів між собою обмінюються інформацією, фотографіями. Якби люди, ну, типа, широкий загал бачив те, що в внутрішніх чатиках між редакціями, там, між аналітиками перекидається, вони би не думали ні про які плавки, ні про який Крим, ні в цього року, ні наступного, ні через 5. І те, що написав Залужний, Залужний просто написав: "Ребята, дякуємо вам велике за ваші свічечки, гіф і янголів-охоронців, за вот эту вот всю безкрайню армію поддержки в Фейсбуці. Але реальність трошки інакша. І нам для того, щоб перемогти, треба чуть-чуть по-другому підходити до ситуації. Не псу патрону, блядь, медаль вішать, а думати, як нам забезпечити, хоча б для початку змінити номенклатуру в Збройних силах. Тому що у нас деяких видів озброєнь досі немає в номенклатурі. І нема. А потім починають всіх і вся жукать. А де ж наші передові види озброєнь? Так ми їх не можемо закупити, тому що Генштаб не може зробити запит на ці всі вундервафлі, тому що в номенклатурі їх нема. Тому що сидить нещасний лейтенант там, блядь, в окопі, а в нього журнал обліку журналів. Про це написав буквально, от, не знаю, вчора, сьогодні Юра Бутусов, коли чувак своїх 16 тисяч гривень витратив на те, щоб роздрукувати всю цю їбучу документацію для свого керівника, приносить йому, каже: "Поверніть мене, будь ласка, до виконання обов'язків". А той каже: "Ні, ми з вами потім розберемося". Який Крим?
Ми багато про що мовчимо насправді, тому що хотілося б сподіватися на мудрість вищого командування, знаєш, зрадоньку розігнати то до Арестовича, і він виходить, що він правий, бо це Назар, ну, в тому, що забудьте про окуповані території, чого хоче Кремль, сідайте за стіл переговорів.
В чому?
Пізніше про це поговоримо.
Це він озвучує кремлівські наративи, просто що ми тут скажемо.
Стоп, стоп.
І та.
Залужний говорить про те, що у нас позиційна війна, це те саме. Що нам треба тримати...
Рома, для того, щоб вилікувати, завжди, для того, щоб вилікувати понос, треба визнати, що в тебе понос.
Чекайте, в мене... Да.
А якщо ти цього не визнаєш, ти далі будеш бігати в туалет 5 разів в день.
Зараз побіжу. Поставлю 6 питань і побіжу. Дивись, тому що <clears throat> в мене є ну, версії, які вони все одно мандрують інтернетом. Для чого Залужний написав таку статтю? Тому що він на це має право, бо він верховний головнокомандувач, правильно? Не найголовніший, а?
Головна команда.
Просто головнокомандувач, верховний – це Зеленський, та? Який, в принципі, ми вчора дивилися на його обличчя, та? Я що сказав? Таке враження, що йому 55, а мені 50, я б не дав собі на фотографію, тому що я уявляю весь вантаж, який тягне ця людина.
Це дві великі різниці, те, що було в 19-му і вже зараз це зрозуміло.
Я ще раз кажу, що я просто дивлюся, я без пієтету. Тобто це його робота. Взявся.
Я тільки про зовнішній вигляд зараз кажу.
І я кажу, що взявся, ти працюєш президентом, працюй, тому що ти цього хотів, за тебе проголосували, тягни. Ну, тобто, у нас немає іншого виходу. Ну, ми не можемо призначити зараз когось іншого президентом України. Провести вибори ми не можемо, по закону навіть. Що б там не говорив Стефанчук. Тому, коли з'являється стаття в Economist, а це лівацьке видання, треба визнати, лівацьке видання, доволі, в Economist, у нас сьогодні називається Economist Залужний, він, може, рахує гроші в тому числі. Ми маємо цю історію про 60 мільярдів, які взяли за каштанчики в Конгресі Сполучених Штатів, ну, тобто Палата представників, граються вони от про це все. Те, що нам треба вже вчора, вони думають, а чи треба давати завтра або післязавтра. І це, чесно кажучи, трошки ковбасить. Та? <clears throat> Тобто надійність партнерів. І там втихаря, значить, в Кремлі, а ми казали, що вас Європа кине, знаєш, типа, ви на що сподівалися?
Таки вони докладаються до цього з усіх своїх сил.
Ага. Дивись, є прості цифри, знову, то економіст Залужний, тут економіст Скрипін буде. Тому що, нагадайте мені, Дмитро і Сергій, якщо ти згадаєш, і ти нагадай, про яку допомогу тоді йшлося з боку Російської Федерації диктатурі Януковича. Тобто Путін перекупив тоді за скільки мільярдів доларів? Ну, так само, як і Вірменію свого часу, яка відмовилася підписувати асоціацію. Янукович теж відмовився, тому що з іншого боку йому сказали, ось мільярди, скільки? 3 мільярди ми не повернули, йшлося про 13 чи 15.
Не пам'ятаю.
Про скільки йшлося тоді? В 13?
Ну, <laughs> треба погуглити, але, як на мене, там щось близько 10 йшлося.
Ну, десь в тому районі, окей. 10, там де 10, там і 13. <clears throat> Бо 3 дали, ми їх не повертали вже.
Угу.
І Європа, знаєш, типа Ангела Меркель, всі, тобто зараз вони вкладають набагато більше мільярдів, ми ж це знаємо прекрасно. Утримують український бюджет, це вже не 13 мільярдів, це 60-100 мільярдів уже допомоги, яка надана Україні. І нам її все одно бракує. Тобто тоді було дешевше, щоб нас купила Європа замість Кремля. Але Януковичу щось хтось сказав по телефону тоді.
Угу.
Він постійно спілкувався. Я розумію, що він спілкувався з Путіним. Путін сказав, якщо ти гандон, типа, підпишеш, то я в тебе заберу Крим. Ну, що, в принципі, потім і сталося. Янукович не хотів втрачати свою владу, ясна річ, що погоджувався на все. Але сталося те, що сталося. Тепер стаття Залужного, у мене 6 питань. Це провокування партнерів на більшу допомогу, в тому числі 60 мільярдів з боку <clears throat> Сполучених Штатів. Це посипалося з Офісу президента, бо Офіс президента вже замахався воювати, і вони хочуть, ну, зокрема, Олексій Степура, якщо ви такого знаєте, колишній стрінгер від Reuters, написав, що статтю в Time і статтю в Economist писали під диктування Єрмака. Тобто посипалося в Офісі президента, ну його в баню, цю війну вже хочеться вмити руки, забирайте території, сідаємо за стіл переговорів, про що потім говорить Арестович. <clears throat> Команда Зеленського в такий спосіб скіпується, і сам Зеленський, тобто який вже теж, можливо, втомився і хотів би, щоб вибори відбулися, але вони по закону неможливі. Чи це з боку Залужного провокування мобілізації нормальної в ТЦК СП, про що говорив Федоров, між іншим, про людську мобілізацію, і Сайгон писав пост про людську мобілізацію. Ви собі це можете занотувати, бо це 6 пунктів. Чи це мобілізація суспільства, яке вже замахалося збирати гроші на різні фонди? І щоразу, щоразу, щоразу у нас виникає питання, а де ж та вся західна допомога, а де ж ці всі великі фонди? Тобто ми постійно збираємо гроші. Так нам допомагає, типа, Рамштайн, чи не допомагає? На що ми постійно збираємо кошти? Що зараз тільки підписали документ про те, що можна списувати там втрачені дрони і техніку, автівки протягом не 6 місяців, а 2 тижнів.
Питання в тому інше, що б було, якби люди цього не робили?
Я запитую, це шість простих питань, які є в усіх. Я ж теж Америку не відкриваю.
Чи це підготовка заморожування конфлікту і жертвоприношення України для того, щоб набути членство в ЄС і НАТО? Ось 6 простих питань, може бути і більше.
Непростих.
А?
Непростих.
А чому?
Шість непростих питань.
Ну, 6 питань, які в мене виникають, що спонукало Залужного написати статтю? Один з цих чинників десь спрацював, чи це просто стаття і Залужний замахався, каже, знаєте,
Ну, ось це,
я вже, пацани, втомився, і всі втомилися.
як на мене, от зараз я от, ми ж пам'ятаємо ці всі історії, що дивіться, повільний контрнаступ. Повільний контрнаступ, повільний контрнаступ. І от відповідь Залужного, чому повільний контрнаступ? Треба більше зброї. І там було, і це можна так умовно, мені здається, розділити на заклик до Заходу зі списком, так, тому що те, що як виходить, те, що вони давали, ну, тут Залужний у своїй попередній статті з Забродським, це на Укрінформі воно виходило, якщо я не помиляюсь, от він там і казав і про Крим у 2023 році, ну, якщо буде озброєння. Але бачимо, що тепер наголошує Залужний, що війна переходить ось в іншу стадію, в новий етап, в позиційну війну. Але він не сказав, що це ми перейшли і все, так тепер буде. Він сказав, що треба ще деякі кроки зробити, доукомплектувати українське військо, а вже звернення до внутрішніх це було саме ось про мобілізацію, як на мене. Я теж маю це зацитувати. Не дивлячись на те, що командування Збройних сил України постійно проводить роботу щодо удосконалення порядку створення та підготовки резервів, залишаються проблемними деякі питання. Зокрема, ми маємо обмежені можливості з підготовки резервів на власній території, оскільки противник має змогу завдати ракетно-авіаційних ударів по навчальних центрах та полігонах. Тривалий характер війни, обмежені можливості щодо ротації військовослужбовців на лінії бойового зіткнення, прогалини у законодавстві, які дозволяють у начебто законний спосіб ухилятися від мобілізації, суттєво знижують мотивацію громадян до проходження військової служби. Ці проблеми нам відомі, ми бачимо шляхи їх вирішення і постійно над цим працюємо. Таким чином, зазначене зумовлює відсутність можливості України досягти переваги над противником у резервах шляхом нарощування їхньої чисельності. І от якраз я в озброєнні не розбираюсь ніяким чином, абсолютно. Я розумію те, що Залужний каже, значить це потрібно. І попереднього разу в своїй статті він теж перечисляв, що там потрібно. Тут він виділяє повітряну компоненту.
Так, і подолання глибоко ешелонованої системи мінно-вибухових загороджень, підвищення ефективності контрбатарейної та радіоелектронної боротьби, створення та підготовки необхідних резервів. Ось цей пункт і якраз це теж стосується мобілізації. Ми якось в етері намагалися підняти тему, і так ми взяли уривок розмови, яка називається, на новинарні, коли пан Дикий якраз то озвучив цифру, яка потрібна, це від 500, а в ідеалі до мільйона людей, які ще зараз потребує от військо. Ну, якось так. Але питання тоді, пан Дикий наголошував, а як забезпечити все це військо і цих людей, і ось проблема із навчаннями все-таки в нас виходить є, як оголошує Залужний.
Якщо починати відповідати, ну, намагатися відповідати на поставлені Романом питання, я би все ж таки в таку прямо ж жорстку конспірологію не вдавався.
Якось
А я би просто для себе транслітерував, можливо, Дмитро мене виправить, але я би для себе транслітерував оцей програмний матеріал короткою фразою: ми не в Криму, тому що. Тобто у нас суспільство перегрітих сподівань. Я ж вкотре про це кажу. У нас всі чомусь думають, що ага, Абрамси нам завезли, Леопарди нам завезли, Хаймарси нам дали, Атакамси нам дали, F-16 зараз буде, наші хлопчики, свічечка гів, вони зараз от это побудуть, як дадуть, як дадуть, і як побідять, побідять, от уже бігом вчора. Ні, так не буде. Якщо там з'являється повідомлення, що, умовно кажучи, там така-то країна в такій-то кількості передає на потреби Збройних сил України Генерального штабу зразки озброєння, це не означає, що буквально зразу в цей же момент воно все вантажиться в контейнери і вже срочно-срочно бігом попадає на фронт. Ні. Це треба, значить, військовослужбовця підвести до цього зразка техніки, сказати: Коля, це Атакамс, Атакамс, це Коля, Коля, Атакамс може оце, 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 оце і оце. О, Коля, от тобі інструкція. Блядь, інструкція на англійському язикі. Коля, учи англійський. Коля, хорошо. І так має відбутися. Це процес. Це не те, що воно клац, все, воно сразу на фронті, воно вже працює. І це всієї номенклатури озброєння стосується, яке постачається нам партнерами.
Точно так само з фінансуванням. Вот нам партнери перерахували 60 мільярдів доларів. А вже перерахували? Це що, з Монобанка ти стоїть така, значить, этот самий Шольц і Зеленський, і трусять телефоном, як в Монобанкі, один другому бабки перекидає. Ну не так же ж це працює. На це все потрібен час. Да, треба мобілізація, треба навчити, треба пояснити, як працювати, вивести, злагодити, вивести на рубежі, дати, згрупувати, дати команду. Ну це час. Ну це не великий наступ, який вже срочно, срочно, все, ми всіх победили. Ні. Там так повкопувались на Запоріжжі, на Херсонщині, що мама дорогая. І коли я взагалі дивуюся з наших людей, це просто якась трешня. В якійсь групі, чи Київ автомобільний, чи щось, ну, щось пов'язане з автомобілями. Значить, запостили відео, як трактор маршову <clears throat> частину ракети дістає десь ну, посеред поля, він її витягає. І куча коментарів: Боже, Боже, що це робиться, наша держава, ніхто не займається розмінуванням. Блядь, та в Європі досі є червоні зони, яких ще з Першої світової лізти бояться, тому що там нафаршировано тими мінами так, що ой-ой-ой. І коли ми говоримо про 10-20 кілометрів просто замінованих полів, а потім ці лінії русні, окопи забетоновані, контейнери просто вкопані, там підземні міста. Воно сидить в Фейсбуці, повільний контрнаступ. У нас нещодавно один з героїв дуже влучну фразу сказав. Відео про РДК називається, вибачте, «Пиздуй в Роботіно і охуєєш». Хтось впав. Тому, ну, типа, якщо резюмувати все, що я сказав, дуже коротко можна статтю Залужного транслітерувати як ми ще не в Криму, тому що. От.
Ну, десь приблизно. Так.